У Кременчуці продовжується міський проєкт «Студентська ліга чемпіонів», що об'єднує молодь навколо спорту, командної гри та здорової конкуренції. Учора відбулись фінальні ігри з волейболу серед студентських команд, які стали яскравим завершенням цього етапу змагань.
Ми продовжимо змагання зі студентської ліги чемпіонів. В понеділок у нас пройшли змагання серед дівчат з волейболу. Їх було 4 команди. Сьогодні змагання через хлопців. Хлопців у нас 8 команд. Насправді команди досить підготовлені, досить активні і дуже класно, що вищі навчальні заклади долучаються до цієї ініціативи.
Серед чоловічих команд запекла боротьба точилася до останніх хвилин, але перемогу здобула команда Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Студенти продемонстрували силу, витривалість та неймовірну згуртованість.
Чесно вам сказати, в перемогі були впевнені. Команда підготовлена, хлопців давно вже всіх знаємо, зіграні. Тому, хоча спочатку дуже сильно розслабились. А потім вже зібралися і все пішло як по плану. Хотілося б частіше. Буде мотивація в хлопців мотивувати там інших друзів, підтягувати в спорт всіх інших.
Дуже рада, що ми приймали участь в цьому заході. Да? Ми зайняли друге місце. Мені дуже приємно, що наші хлопці з нашого коледжу показали гарний свій виступ. Так, і дякую за таку організацію.
У жіночому турнірі теж не бракувало емоцій. На майданчику зустрілись найсильніші команди міста, які показали високий рівень підготовки та справжній командний дух. За підсумками змагань серед жіночих команд перше місце зайняла команда Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії.
Всі команди показують дуже класні результати і, враховуючи той факт, що ця ініціатива робиться в Кременчуці вперше, ми сподіваємося на її подальше втілення і більше залучення команд у майбутньому.
Такі змагання не лише розвивають фізичну підготовку, але й навчають працювати у команді, досягати цілей разом та підтримувати одне одного. А ще це завжди про нові знайомства, враження та драйв. Організаторами традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.